Україна виборола право на незалежність і виборола право на святкування двадцять сьомого липня Дня медичного працівника. Тому вітаю вас всіх. Але розумієте, більше болить своє, тому в першу чергу вітаю всіх працівників Українського центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, працівників всіх обласних центрів екстреної медицини. Ви справжній кулак у боротьбі зі смертю. Бажаю вам міцного здоров'я, родинного затишку. Бажаю, незважаючи ні на що, залишитися в професії. Я розумію, що важко. Розумію, що Національна служба здоров'я України робить, що може, але наша заробітна платня не є конкурентною на ринку праці. Тому в цей святковий день звертаюся ще в першу чергу до голів міст, голів територіальних громад. Зверніть увагу на екстрену медичну допомогу в державі. Прийміть невеличкі муніципальні програми підтримки кожного медичного працівника, бо нас стає все менше. На жаль, загинули у боротьбі з ворогом Олександр Перерво та Юрій Світанько, парамедик та лікарі екстреної медичної допомоги. Це страшні трагедії і це страшні втрати. Але в нас є втрати, коли люди просто йдуть з професії.
Рятувати життя – це не лише покликання, це безмежна відповідальність, постійне підвищення рівня професійної компетентності та злагоджена командна робота. Користуючись такою нагодою, телеканал Д один також щиро вітає всіх лікарів, всіх, хто працює в медзакладах області і навчає молоді покоління майбутніх медиків з професійним святом. Дякуємо вам за врятовані життя, за ваші чуйні серця, вашу відданість професії.